Доброго вечора, дорогі друзі, глядачі та підписники мого каналу. Ось вирішив за півгодини до темноти випускати своїх курчат пастися. В такий час вони вже не, не розбігаються сильно далеко і пасуться. Качечки, там інші курчата вже йдуть спати. А ці зараз трохи попасуться. От пастух наш спостерігає. А там уже в вольєрі курчата пустир майже зробили. Полинь не їдять і ще якусь траву. Так вже все виклювали. Отак вони попасуться хвилин двадцять з півгодини і підуть спатки. А мені добре, тому що тут е, трави купа, всякого бур'яну, косити все не встигаю. І вони потрошки будуть випасати. Вдень не випускаю, тому що там далі город і буде кінець моїй капусті і не тільки капусті. То випускаю тільки за півгодини до темноти, коли вони більш-менш не розбігаються далеко. Бажаю всім гарного вечора, мирної ночі і до нових зустрічей.